Усім доброго світлого ранку! Вітаємо всіх, хто щойно приєднався до нашого святкового етеру.
Сюжети, які ви прогавили, можна знайти у будь-який зручний час на наших сторінках у соцмережах Facebook, Instagram та YouTube до ваших послуг вдень і вночі.
Так, посилання зараз на ваших екранах. І, до речі, про соціальні мережі. Ви чули про блог українського гончара, який вразив самого Вілла Сміта? М?
Ні, про що йдеться?
Не чули?
М-м.
Ні.
М, Зараз дізнаєтеся з сюжету.
А, угу.
Блог українського гончара вразив навіть голлівудського актора Вілла Сміта.
Та думаю, може прикалується, потім заходжу в ці, ну, запроси на повідомлення, а там скільки повідомлень, там їх, мабуть, ну, штук двісті за ніч набігло. Кажуть, Вілл Сміт, Вілл Сміт опублікував. Я ж переходжу на сторінку, думаю, о, реально Вілл Сміт. <laughs> А жінка каже, пиши Вілл Сміту, поїдемо в нього в гаражі, будемо глечики.
Всесвітню зірку шокувало, з якою швидкістю українець зліпив горщик. Вілл Сміт поділився відео у себе на сторінці в Інстаграм і підписав його.
Усе це за шістдесят секунд. Нереально.
В плані контенту я займаюся один. Ідеї деякі може подавати мені дружина. Ну, вона теж сидить в тіктокі, якісь там нові відеоролики знаходить, дає.
Владислав родом з Кіровоградської області. Гончарною справою займається вже тринадцять років. До цього ремесла чоловіка привела кішка.
Ну, я не дуже з багатої сім'ї. Я в ті часи малював картини, робив виставки і якось пробував себе продавати. Ну, воно трошки на той час це було нерентабельно, можна так сказати. І я якось, <laughs> будучи студентом, вийшов викидувати сміття, і мені перебігла чорна кішка дорогу. Вона забігла в приміщення, ну, а я за нею. Відкриваю двері, а там сидить мій вчитель по малюнку. І сидить ліпе глечики. Ну, я бачу в нього ці кружечки, глечики, там сувенірні такі, Миргород курорт написано. <laughs> Ну, мене зразу загорілося, думаю, ну, на цьому можна заробити.
На другому році навчання Владислав покинув коледж і відкрив гончарну майстерню в Кременчуці.
Мені тоді було сімнадцять років, проходив по програмі як самий молодий підприємець. Мені з місцевого бюджету, місцевої, ну, власті ну, допомогли.
А в дві тисячі чотирнадцятому році Владислав не побоявся і поїхав працювати у прифронтову зону.
Одна підприємниця мене знайшла на Сорочинській ярмарці і каже, приїжджай до нас в Слов'янськ, тому що люди повиїжджали, робити немає нікому, приїдеш, ну, якби, ну, подивишся, понравиться чи ні. Ну, а для мене це щось нове, ну, практика. Там багато підприємств, там масштаби, якби, великі в плані кераміки. Ну, я поїхав сам, мені тоді було вісімнадцять.
І так на десять, на десять років <laughs> залишився практикувати цю слов'янську.
А блогером Владислав став після того, як побився об заклад з дружиною.
Жінки сказав, що я буду блоги знімати, вона сказала, ну, не вірила, каже, що я і фантазірую. <laughs> Ну, вирішив дружині доказати.
Владислав почав публікувати відео, як працює з глиною, і вони завірусилися в соцмережах. Зараз у кіровоградського гончара три з половиною мільйони підписників у Тіктоці, понад два з половиною мільйони у Ютубі і до мільйона в Інстаграмі. Серед лайків хейту теж вистачає.
Ну, багато хейту було, ну, в тому плані, як... Ну, ви самі розумієте, сидить молодий хлопець, весь грязний, постійно в стрімах на приколі, на такому, ну, як аудиторію веселить та треба. Ну, по-різному, комусь подобається, комусь не подобається.
Зараз Владислав з дружиною та двома доньками живе у Швейцарії, працює просто у себе в квартирі.
Трохи складнувато, тому що все відбувається в квартирі, де діти. Діти другий раз мішають просто записати якесь відео, якийсь звук тією ж глиною. Часто приходиться сидіти тихенько, знімати там з десяти до часу ночі.
Свої глечики Владислав принципово не продає. Каже, неможливість отримати виріб фізично підвищує інтерес аудиторії до відео його виробництва. Знімає і монтує гончар сам. За кілька років блогерства його справа перетворилася на справжній бізнес. Українець має партнерів у Франції та Сполучених Штатах Америки.
Якось пішло, що більшість відсотків сорок моїх підписників – це Індонезія, Індія, ось ці страни. Українців мало, там відсотків десять. Так же саме на Ютубі і в Інстаграмі.
Свій бізнес Владислав зареєстрував в Україні, щоб платити податки рідній країні. Мріє повернутися та відкрити масштабне гончарне підприємство вдома, а поки займається популяризацією давнього українського мистецтва за допомогою блогу.